В ніч на неділю рибоохорона отримала повідомлення про групу людей, які, відпочиваючи на Дністрі, а саме у селі Губин Бучацького району, виловлюють рибу із річки сітками. Відтак рибоохоронці спільно із місцевими рибалками влаштували засідку, знімаючи на відео все, що відбувається. Близько сьомої години двоє чоловіків на човні рушили по здобич. Знаряддям вилову риби виявилися три промислові, тобто професійні саморобні сітки, яких вистачало на всю ширину Дністра у цьому місці. Витягши їх, рибалки попрямували до берега, але, помітивши рибоохоронців, спробували втекти. Все ж згодом цих людей вдалося затримати. У автівці нечесних рибалок було знайдено іще четверту сітку. Водночас рибоохоронців здивувала безпечність чи, може, зухвалість людей, які вдень, не ховаючись, ловили рибу сітками.
Одним з чоловіком з цієї компанії, який віддихав спільно з ним, оказався голова Бучацького районного суду. Не можу стверджувати, що сам суддя брав участь в даному порушенні, можливо, він не бачив, але є дивним те, що, перебуваючи в одній компанії, і не бачили ми ніяких вудок, і люди займалися браконьєрством. На нашу думку, що так би воно не мало бути, і оскільки людина, яка виконує функцію держави, мала би попередити це порушення. Ну, він говорить, що він не знав, що вони таким методом збираються виловлювати рибу.
На місце викликали міліцію, яка й зафіксувала правопорушення.
Значить, вони виловили близько 10 кілограм риби, і сума збитків їм нарахована 6600 гривень. Немала, скажімо так, сума за таку кількість риби.
Крім того, рибалкам може загрожувати і ув'язнення. Серед впійманого трапилася морена – риба, занесена до Червоної книги.
Крім цього, відповідальність буде кримінальна. Проти них вже порушена, занесено до єдиного реєстру статтею 249 частину першою. Проти цих двох людей, які брали участь. Причетність судді буде встановлювати слідство, причетний він чи не причетний, і вже тоді більш можу детальніше розказати, як це було. Але можу наперед сказати, що його автомобіль знаходився в 3-4 метрах від автомобіля цих порушників. І ми бачили одіяло, на якому вони сиділи, випивали. Ну, ми вважаємо, що це одна компанія.